Як це вдалося? Навіщо це нам? Що ми від цього матимемо? І ще багато-багато знаків запитань є відносно цієї операції. І все це активно обговорюється не лише в Україні, але й в усьому світі. Тож роз'яснити ситуацію ми попросили сьогодні військового експерта, військовослужбовця Збройних сил України Олександра Антонюка. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я, Оксана.
Отже, наступ на Курщину викликав певні дискусії у суспільстві. Давайте спробуємо розставити крапки над «і» та пояснити, для чого нам це потрібно.
Курська операція, в принципі, це вже по великому рахунку третя така глобальна операція. Якщо з подій, ми говоримо на території Російської Федерації, яка, в принципі, демонструє дуже багато таких ключових моментів, як слабість всередині самого режиму Російської Федерації. Так ось, перший наратив, те, що нам потрібно було перенести бойові дії хоча б частково на територію Росії, ця операція досягнута. Другий шлях. А Курська спецоперація, вона дає можливість нам сьогодні збалансувати таке поняття, як ініціатива. Тому що ще 2 тижні назад ініціатива в бойових діях була за Російською Федерацією. Якщо ми зараз оцінюємо ситуацію на Донецькому напрямку, так, ну, власне, на Покровському напрямку, ми з вами бачимо, що там ситуація надзвичайно важка, і російська армія, на жаль, все ж таки має певний успіх, і вони просуваються до Покровська, і, очевидно, Покровськ, тобто вже готується, в принципі, до оборони. І ми будемо з вами мати чергову фортецю. Фортецю Бахмут, Авдіївку, і це вже, скоріш за все, буде доля на Покровську. І якщо брати от зараз за основу ситуацію, яка відбулася от по великому рахунку, починаючи з минулого тижня на Курському напрямку, ви ж бачите, інформаційно ситуація дещо вже балансується. Тут вони наступають, там ми, в принципі, вже тактично.
Певний баланс виник.
Да. Третій ключовий аспект – це зміна або іде переоцінка на геополітичному рівні. Давайте з вами згадаємо ще початок минулого, точніше позаминулого тижня, як нам розповідали про те, що не можна бити по території Російської Федерації західною зброєю, а що побоюються західні політики ескалації з боку Російської Федерації. Тобто були своєрідні червоні лінії. Станом на сьогодні ці червоні лінії, по великому рахунку, стерті. І ми з вами бачимо, що велика кількість тих наративів, які озвучувалися Кремлем, сьогодні
Не працюють.
будемо так казати, посадові особи <laughs> в Кремлі якось дуже сором'язливо бояться згадувати про ті погрози, якими вони ще розкидувалися декілька тижнів назад. Я маю на увазі і в тому числі і погрози стосовно застосування ядерної зброї.
Ядерної зброї, так. Була інформація, що Україна пішла на Курську область у цілях самооборони. Це так?
Ми взагалі тримаємо все, що відбувається з позиції російсько-української війни, це дійсно є оборона. Просто вона має різні фази. Тобто ми не проголошували якихось територіальних амбіцій стосовно Білгородської, Курської землі, так, хоча, якщо так взяти,
Нам їхні території, по суті, не потрібні.
хоча історично це наші території, насправді так, але ми, в принципі, ніде про це не озвучили.
Так.
До речі, якщо ви звернули увагу, а я думаю, ви точно це бачили, як і наші глядачі, що мешканці, які проживають в Курській області, україномовні. Часто вони краще українською мовою спілкуються, чим окремі громадяни в місті Київ. Це так, на хвилиночку. Це люди, які проживають вже тривалий час на території Російської Федерації. Це ми ще можемо говорити з періоду Радянського Союзу. Тому хто його знає, як взагалі буде розвиватися в майбутньому міжнародне право. Ось. Але так, звісно, це оборона, тому що я так думаю, що тактика на Курському напрямку, взагалі, тобто дії нашої армії, наших сил оборони, Збройних сил України, спецслужб, буде більше мати характер маневрений, чим позиційний. В принципі, плюс ще іміджева річ, тому що російська влада себе продемонструвала по відношенню до громадян своїх, плюс от сам факт іміджевий, так, що от зайшли, ну, це вперше після Другої світової війни, коли на територію Росії зайшла армія іншої країни. І це, звісно, буде, ну, будемо ще сподіватися на те, що таким шляхом, ну, вдасться, очевидно, самому російському істеблішменту політичному сформувати цей запит на чорного лебідя по відношенню до самого Путіна і окремих очільників веж Кремля для того, щоб можна було створити всі передумови для смути на території Російської Федерації, а відтак, відповідно, і для того, щоб можна було, по-перше, не тільки втримати наші позиції, так, а й, відповідно, здійснювати ті контрзаходи, які в кінцевому результаті дозволять нам деокупувати наші території, а також створити всі передумови, ну, тих безпекових зон, які відносяться до прикордоння між територією України і територією Росії.
Така ситуація. От, на мою думку, зараз військове керівництво Росії буде намагатися зробити все, щоб вибити наші війська зі своєї території. Ну, а їхні методи ми з вами всі знаємо, вони готові все зрівняти із землею, аби тільки досягти своїх цілей. Ну і тут виникає питання, чи буде можливість зберегти життя нашим хлопцям за таких обставин?
Це складне запитання, тому що, враховуючи використання кабів, використання артилерії і інших, відповідно, засобів ураження, ставлять дійсно під загрозу і, на превеликий жаль, там також є втрати серед наших військовослужбовців. Сказати, що ми не будемо нести ці втрати, це було би неправда. Втрати однозначно будуть, а от яким чином створювати передумови, щоб втрати звести до мінімуму, це буде знову ж таки залежати від того, якою номенклатурою зброї ми будемо використовувати на території Російської Федерації, зрештою, як і на сході України. Тут важливий акцент в тому, що деякі інструменти навіть нашої розробки, мене дуже тішить оце відео, яке бачили також, я думаю, ви, знищення російського вертольота, їх там знищили, здається, 2 чи 3, нашими українськими дронами.
За допомогою дронів. Угу.
Дронів. Ну, це вже нова ексклюзивна розробка. То, якщо б розуміла наша аудиторія, це далеко не така традиційна FPV-шка, так як вже звикли бачити наші військовослужбовці і наші волонтери. Ну, тут історія, знаєте, те, що вони будуть бити по містах, ну, давайте так, але сам факт, що вони знищують свої російські міста, це вже також буде, ну, бити певну річ і іміджево. Будемо сподіватися на військову смекалку, на інтуїцію, на Божу поміч, ну і знову ж таки на те, що ті засоби ураження і ті інструменти, які ми маємо, скажімо так, їх буде збільшуватися, і навіть з тої номенклатури, на яку ми сподіваємося, ми зможемо її застосувати, чим неприємно вразимо нашого ворога, ну, принаймні принесемо йому таку несподіванку.
Видання The Wall Street Journal на цьому тижні повідомляло, що росіяни вивели частину окупантських сил з України і перекидають їх на Курську область. У цій же статті зазначається, що робиться це не настільки швидко, як українці на це розраховували. Чи взагалі реально, що Росія буде проводити перегрупування військ, бо наразі це виглядає так, що Рефії набагато важливіше захопити якесь чергове місто на Донеччині, ніж допомогти своїм громадянам?
Ні, в мене зустрічне запитання до видання Wall Street Journal, а звідки вони знають, на що розраховували українці? Ця спецоперація не коментується керівництвом, не коментується військовим публіком, ну, тобто командуванням жодним. І поки що всі ламають голову, кінцева мета України стосовно цієї спецоперації. Версій багато. Стосовно перегрупування військ. Тобто тактично ми з вами сьогодні бачимо певні дії. Стратегія має бути дорівнювати наступним кроком.
отримувати можливості тримати під вогневим контролем велику ділянку прикордоння, ну, тобто за рахунок Російської Федерації їхніх територій, і знищувати будь-яку появу того чи іншого угрупування ДРГ, а також, відповідно, військової техніки, інфраструктури тощо. Якщо ми маємо тому можливість абсолютно технологічно знищувати логістичні ланцюги, які забезпечують фронт, відповідно, окупантів на нашій території, це з часом дозволить нам створити ті передумови, і частина фронту посипеться і буде виглядати так, як це виглядало, наприклад, у 2022 році у Харківській області. Частково це може нам нагадувати ситуацію, як це виглядало у Херсоні, акт доброї волі. А частина буде просто-напросто стерта нашими силами, тобто утилізована і, відповідно, поповнювати, удобрювати наші в майбутньому, знову ж таки, донецькі землі, які перетворяться в кінцевому результаті на гарний, якісний чорнозем.
Будемо сподіватися, що нашим Збройним силам все вдасться. Дякую вам за цікаву розмову та за роз'яснення ситуації. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був військовий експерт Олександр Антонюк. Говорили про події на фронтах та операцію на Курщині.